Руслан, привіт! Радий тебе бачити. Ми з Русланом не знайомі, якщо що, тому хочу з тобою познайомитися. Розкажи трішки про себе, звідки ти, де народився, де, де працюєш, де навчався.
Привіт, мені дуже також приємно, що і запросили про себе, щось про себе. Я народився тут в Києві, на Троєщині живу, там, в принципі, і народився. Ходжу до найближчої парафії, якщо щодо, щодо цього територіально, тобто на Воскресенський проспект, Перова, до Капуцинів там. Там приймаю всі служіння, там зростав, там був охрещений, все про це. Навчаюсь, я з горем пополам закінчив, бо ну, я не дуже, ну не то щоб розумний, як це сказати, дуже бунтівний. І це, і це спричинило таку трохи історію мого життя ламану.
Я б не сказав по тобі, вибач. Мені здається, що ти навпаки спокійний.
О, це, це ні, це я заспокоївся останні <laughs> пару років. Підлітком я був жахливим, тому я закінчив там вже з третьої школи, я, напевно, на кінець і закінчив. Технікум авіаційний тут в Києві, теж з горем пополам, мене вигнали, я знов туди <laughs> вернувся. І потім я закінчив Харківське аерокосмічне, але заочно, тобто я в Харкові не жив, туди не... два рази з'їздив, да? Цілий час тут в Києві є філія, я тут працював, захоплювався такими поділками, конструкціями. На конструктора я вчився авіаційно, зараз працюю в сфері машинобудування, але вже на оборонній промисловості, бо цього вимагає час. Да? Якось так.
Ти сказав, що ти був таким бунтівним підлітком, правильно? І трошки заспокоївся.
Так.
Е, не хочеш трошки поділитися, в чому бунт твій проявлявся?
Та ну, чесно кажучи, я, наприклад, от в Києві ніколи не зустрічав людей, яких би вигнали зі школи. Типа, ну, от як мінімум, <laughs> це перший факт, наскільки я був, ну, наскільки я був, ну, такий був цей емоційний, такий, непонятно, що каламбур такий. Я бунтувався, напевно, проти всього на світі, проти кожні правила були тільки для того, щоб їх порушити.
Але ти сказав, що ти заспокоївся. Що стало причиною? Просто само по собі, чи все-таки є якась причина того, що ти...
Напевно, я підріс. Це дуже важливо. Важливим те, де я формувався. Я просто дивлюсь за своїми там однолітками, однокласниками, да, які, ну, як скажімо так, були моїми однодумцями в той період.
Їхнє формування, ну, призвело їх до або залежностей, або просто, ну, реально дисфункційного способу життя зараз. Я розумію, що мені реально допомогло те, в чому я формувався, тобто в храмі, в християнській, в християнському оточенні, різних рухах молодіжних. Це в якийсь момент мене захистило, да? Захистило перед тим, що могло статися. І так трохи тормознуло, зупинило. І я зміг побачити себе зі сторони трезвими очима і просто сказав: о, стоп, та це сором.
Ми переходимо до нашої основної частини, вона називається «Віртуальний та реальний хейт». Перш ніж почати цю тему, хочеться нашим телеглядачам розказати, що хейт – це з англійської ненависть. Ця термінологія часто використовується в нашому зараз житті. І це не дуже добре насправді, тому що це означає, що багато ненависті і хейту залишається і в соціальних мережах, і в нашому житті, і з цим треба боротися. Хочеться поговорити про те, як з цим боротися. І перше, напевно, очевидне запитання. Ти на своєму життєвому шляху зустрічав хейт? Якщо так, розкажи трішки про це.
Ясна справа, що я не є виключенням. В реальному житті перший, перший такий хейт, да, це те, що, наприклад, е, мій батько, він з Узбекистану. Перший хейт і постійний, да, десь на протязі всього мого життя, це було зовнішність, яка, ну, не є характерна, скажімо так, для, для українців. Друге, це, ну, там, не знаю, якийсь спосіб життя, да, в тому, що я зростав в католицькій сім'ї, зростав в християнських таких традиціях. Е,
Твої однолітки жартували на це?
ну, ясна справа. Це, бу, це їх, це їх чіпляло, да? Це, це була, типа, якийсь там пункт висміювання такий, наприклад. Ну, хейти...
Ти відповідав щось їм за це? От коли вони тобі жартували, ти кажеш, з зовнішності або жартували з твого віросповідання, так вони якось... Ти, ти відповідав їм, чи ти просто нейтрально до цього ставився?
Є, оскільки це моя, ну, мій характер, емоційність, ну, були, були і потасовки, да, різні. Ну. Здається мені, що це просто, ну, тоді було таке просто бажання цих потасовок.
Щодо, наприклад, не знаю, якихось моїх поглядів християнських, то ну, тут, напевно, кожен, кожен підліток, який з подібним стикався, намагається спочатку пояснювати це і тому, і подібне. Е, в принципі, я не мав з цим великих проблем. Да? Тобто е, я виходив з позиції сили, да, в мене був такий, <laughs> така сфера спілкування, де позиція сили надавала мені якесь право авторитетності, і тому це питання <laughs> просто закрилось в квадратик, і хто хотів зі мною про це серйозно говорити, говорили, хто про це жартував, розуміли якісь межі, де це можна робити, коли це самому мені могло бути смішно. Якщо я з цього сміюся, десь жартую, це смішно. Десь якось там, не знаю, на подіум мене виставять, щоб посміятися, от Руслан ходить, там християнин. Ну, окей, це, це мої погляди, ми про це тут баста не говоримо, і все.
Угу. Як ти думаєш, як від-, відрізнити конструктивну критику від звичайного негативу, спрямованого на тебе?
Якось так. Конструктивна критика, сто відсотків вона про особистий зріст. Той, хто критикує, зазвичай, в більшості випадків, має на увазі, має на увазі зріст тої або іншої людини. Да? Коли я себе критикую, критикую тільки для того, щоб наступний раз було ліпше. Критика – це, це невід'ємна частина саморозвитку. Навіть якщо критика нездорова, бо мотивація в неї буде, ну, більш-менш добра. Тобто людина, яка критикує, критикує для того, щоб висловити свою думку по відношенню до тебе, що мені треба ще зробити, да? Як мені свої, не знаю, свої професійні якості, зроблену роботу, самого себе змінити. Е, натомість просто цей негатив, це ж не про розвиток, да? Це деструкція, яка типу, спрямована тільки на те, щоб там, не знаю, перекреслити, обезцінити. Да? Дуже важливо це обезцінення. І, напевно, дуже важливе те, що розділяє критику від негативу, це те, що критика дає чіткі межі мене як особистості і моїй зробленій роботі. Да? Тут ти зробив помилку, тут тобі не вдалося, але ти можеш, ти, ти вмієш, тобі треба постаратися, тобі треба підівчитися, наприклад. Натомість негатив, він обезцінює мене, не мою працю, не мої вчинки, обезцінює мене в загальному. Ти бездарний, ти не такий, ти якийсь сякий, ти неталановитий і тому подібне.
Угу.
Думаю, це важливі такі аспекти, які би відрізнили одне від іншого, на мою думку.
Угу. Як ти думаєш, чому в більшості хейт саме лунає в соціальних мережах, а не в реальному житті? Ну, стала така тенденція, так, що хейт – це щось про соціальні мережі.
Соціально. Е, Для мене, мені важко дати оцінку таку кількісній, да, кількісному зростанню там, в соціальних мережах хейту або в реальному житті, бо е, я в соціальних мережах для себе, наприклад, зробив рішення, ну, не жити, да, в соціальних мережах, бо, в принципі, колись там і стикнувся з цим хейтом, який мені абсолютно не сподобався. Е, я видалив всякі інстаграми, Facebook і тому подібне. Живу вже так понад там три-чотири роки. Але чому, чому простіше хейтити? Ну, бо тобі ніхто, тобі за це нічого не буде. Це таке, це таке, не знаю, да.
Ніхто не дасть здачі, так?
Це зараз таке, от тенденція жити безвідповідально, оце тенденція. Напевно, не тенденція захейтити, як тенденція е, свободи без, просто без меж.
Без наслідків.
Так, і безвідповідально просто я можу робити все, що хочу. Е, ну, друге для, для мене теж важливе питання – це вміння користуватися соціальними мережами як інструментом, для якого вони були створені. Тобто багато хто ображається і називає хейтом або ненавистю до себе, а те, що його коментують, його життя коментують. Але питання, бо звичайний користувач, такий середньостатистичний, на мою думку, да, соціальних мереж, виставляє публікації не чогось важливого, не то, що подобається, не то, що там цікаве, а всього свого життя. Або, або виставляє дуже важливих для себе моментів. Ну, і воно виглядає так, що Інстаграм це ж, або соціальні мережі, це зазвичай, да, ясна справа, там є якісь там межі безпеки, там, дозволи різні, але кожен, хто це бачить, він ніби покликаний це прокоментувати, да, бо це, бо це виставлено для всіх. Тому це питання теж хейту в соціальних мережах, це питання, а що моє, що не моє, що виставляю, що не виставляю. Це вміння користуватися теж соціальними мережами, щоб це, на цей хейт не нарватися, щоб не спіткнутися об нього.
А в тебе бували такі ситуації в житті, коли е, когось з твоїх друзів чи близьких там ображали, хейтили відверто, і ти це бачив, і, ти, і тобі приходило за них заступатися?
В реальному житті, ну, ну ясна справа, ясна справа, це... Я, я з багатодітної сім'ї, да? У мене був брат, дві сестри. Е, ну, перше, подібні такі там різні, не знаю, можна назвати це булінгами, якимись там жартами, образами. Е, це було з причини, що в мене є дві сестри. Ну, ясна справа, що кожен там, не знаю, в підлітковому віці, кожен хоче... Залицяння виглядають подібним чином, як, не знаю, задирання. Да? Ну, і до кого прийде сестра?
Ну так, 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 так.
Ну, до свого брата. Я нам мені скаже, Руслан, зроби щось. <laughs> І приходилось подібні речі, да, або встрявати, або заступатися.
Угу.
Зараз дуже популярним, наприклад, є питання, там, українське питання, Папа Римський, вау, як так може бути, чому він нас не підтримує і тому подібне. Бачу хейти, образи, нас, насміювання над іншими.
Для мене це, для м- мене так виховував батько, що це покликання кожного чоловіка, да? Е, захищати всіх, кого ображають. Е, Напевно, пам'ятаючи <laughs> свій підлітковий вік, я не був виключенням як людей, які також над іншими насміхалися. Да? Е, я це пам'ятаю, мені за це страшно соромно, але ну, треба бути відвертим. <laughs> Треба бути відвертим. І я колись був е, таким. <laughs> І, і розумію, як це несправедливо. Да? І розумію тепер навіть з огляду свого минулого, е, розумію, наскільки це, наскільки це прояв, ну, точно не, не сили, а як слабості. Просто я, коли пам'ятаю себе в підлітковому віці, насміхався, принижував, бо боявся, що хтось почне робити це перший. <laughs> Це, це захист, який працює, типа, на шаг вперед.
Хтось з твоїх прям рідних, близьких е, по відношенню до тебе так хейтить тебе. Як реагувати на це? Як, як з ними спілкуватися? Я зараз не кажу просто про друзів, знаєш, які зачіпають зовнішність чи, чи зачіпають, як ти казав, твою віру і так далі.
Угу. Та-да.
Якщо це найрідніші твої, найближчі, знаєш, люди.
Ну, думаю, найрідніші, <laughs> найближчі точно знають, про що треба, з чого треба насміхатись, да? Бо знають найліпше мене.
Угу.
Е, для мене це, це також вміння, для мене взагалі такий контакт з хейтами, да? Десь хтось мене колись ображає. Ну, не проживеш життя, ніколи не спіткнувшися об щось подібне. Е, а тим більше від близьких знайомих. Е, можливо, це буде не там рідні, а як уже, не знаю, кожен будує стосунки, хлопець, дівчина, один ще другого там пробують, де можна, де не можна. І такі речі полюбе проскакують. Да? Це вміння з себе сміятися, раз. Це вміння будувати кордони, два. Ну і напевно, напевно, кожного разу треба думати про мотивації подібних речей. Якщо мене хейтять, бо це дійсно ненависть, бо це дійсно дратування. Хтось дратується від того, що я єсть, просто від того, що я присутній. Знаєте, дуже мені нагадалося цей Моцарт і Сальєрі, да, його друг, ліпший друг, який дружить з ним, також талановитий, але просто, ну, ненавидить цілим своїм просто єством. І ненавидить за що? За те, що той харизматичний. Великий композитор іде, якийсь сліпий скрипач грає, і Моцарт сидить і захоплюється ним. І він каже, чому він так робить. Да? Дуже мені нагадалось, наприклад, до Пилата привели Ісуса Христа, колись так мені дуже воно впало в очі, Пилат говорить, ну немає на ньому ні жодної провини.
І він хотів його відпустити, бо знав, що вони із заздрощі видалив його. Заздрощі чому? Чому можна було Христу заздрити? Не мав ні хати, нічого не мав. Заздрили, бо він був, бо він був харизматичний. Це така, це приклад такої, е, такої іменно ненависті, просто мене дратує існування цієї людини. Ну, хто би там не був, рідні, друзі, якщо щось подібне я зустрічаю в своєму житті, ну точно це дуже токсичне. Від цього треба уходити.
Позбавлятися цього, так?
Де. Е, да, це, це треба просто обмежувати одразу. Але якщо це такі подібні штуки, типа критика, <laughs> яка переросла в якийсь сміх, ну окей, можна з цього посміятися.
Угу. Угу.
Думаю, що це проблема найбільша.
Угу. Як ти думаєш, можливо, просто людей, яких дуже часто хейтять, не можуть поставити якісь рамки, знаєш, не можуть одного разу зупинити, сказати «стоп, не потрібно», а просто якби хіхікують і не реагують на це, і тим самим, знаєш, дають можливість і хейтерам продовжувати робити свою роботу, знаєш?
Ну да, це, це вміння будувати свої кордони, да? Це тобто виховання, чого я хочу, що є моє, де, де ці межі мають існувати. В нас воно не виховується. Да? Дуже багато деструктивних сімей, ще щось. Наприклад, я, от, я для себе це зрозумів колись. Я жив в сім'ї, де багато братів і сестер. Про щось, наприклад, моя кімната, моє ліжко. Ну, це смішно, да? Бо речі, мої речі, це моя куртка. Ні, це не моя куртка, це куртка старшого брата, яку я тепер доношую. Да? Е, тому, ну, про щось таке, типа, про щось таке своє, про щось, про щось особисте, е, це, це треба формувати. Це треба формувати сто відсотків, це, це має бути якесь самовиховання, подібні штуки. Е, і навіть вміння посміятися з того, що мене хейтять, це не питання будування меж. Я можу посміятися, але сказати, окей, але наступного разу так не робимо. Да? Але це може бути дійсно смішно. Це не обов'язково має бути така різка, жорстка відповідь. На деякі речі, можливо, вона і така і має бути. Е, але це питання сто відсотків про межі. Да? Тут я згідний на, на тисячу мільйон відсотків.
Знаєш, ти дуже сказав класні слова свого батька, захищати всіх, кого ображають. Знаєш, я думаю, що це... В мене просто, знаєш, написано тут порада, так, найголовніше запитання. Яка найголовніша порада? Як, знаєш, коли ти стикаєшся з хейтом, коли ти бачиш хейт, потрібно захищати, якщо це по відношенню до, до іншої людини, захищати цю людину сто відсотків. І ставити межі. Напевно, так, якщо підфіналити, якщо ти...
Ну так.
Якщо ти...
Якщо підфіналити, то да. Але згадуючи, знову ж таки, згадуючи, пам'ятаючи себе, я розумію тепер, що найбільшої допомоги потребує той, хто і є хейтером. Бо так насправді це людина, яка має розбиту, просто я пам'ятаю себе, я говорю це, бо я говорю зараз про особистий досвід. Бо хейт – це такий же самий самозахист, де просто я працюю наперед, я настільки тотально боюся, живу в страху того, що мене не сприймуть, мене відкинуть.
Мені треба жартувати, мені треба бути веселим, мені треба бути в центрі уваги. Як їй добитись? Найпростіший спосіб – жартуй, жартуй з когось. Це найпростіше, що тільки є. Але це прояв слабкості, це прояв страху, це прояв різних-різних дисфункцій. Тобто десь зупинити хейт е, по відношенню до когось, е, це буде більше благо по відношенню до того, хто хейтить. Бо цим всім деструктивною поведінкою він продовжує, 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 а воно просто входить в страшну звичку. Е, да, найліпше це просто поговорити з людиною, яка хейтить. Не там, я не знаю, суперзахист, давай щось будемо на кулаках. Простіше просто сказати, окей, зустрінемося, не знаю, десь в мене колись в житті таке було, я просто зустрівся з людиною, яка з мене насміхалась, і просто пояснив йому звичайні речі, які колись я бачив в собі, і говорю, це тебе потім зруйнує рано чи пізно. Самооцінка нульова, зерова, треба з цим щось робити. <laughs>
Класна порада.
Е, ну, це так мені, так мені те, що приходить на думку.
Класні слова. Бліц-інтерв'ю. Коротке запитання, короткі відповіді. Що для тебе гірше? Хейт у реальному житті чи в соцмережах?
Напевно, в реальному житті, бо в соцмережах з ним просто можна нічого не робити. <laughs> Так, да, просто забити.
Ну, не звертати увагу, так, дійсно. Плюс ти не сидиш в соціальних мережах, тому <laughs> твоє головне правило в суперечках.
Да. Вчасно зупинитись. <laughs>
Угу. Краще вилучити негативний коментар чи залишити?
Залишити. Або спробувати відповісти, щоб це бачили всі. Бо погана реакція – це теж реакція.
Що відчуваєш, коли бачиш хейт на свою адресу?
А, ну, мені шкода. Мені шкода когось. Ну, бо йому треба пояснити, що він не в безпеці. <laughs>
Угу, угу, угу. Тобі шкода. Окей. На хейтера подаватимеш в суд чи достатньо отримати вибачення?
Ну, вибачення теж бувають різні. Можна так вибачатись, що лучше в суд подали. <laughs> Ну, думаю, вибачення, звісно, вибачення.
Так. У нас е- фінальні запитання? Окей, ти готовий?
Там можна.
Стоячи зараз в цю хвилину перед підлітками та молоддю, яка не розділяє твою віру, що ти їм сказав би?
Певно, я не буду нічого вигадувати, бо я не є там якийсь гуру. Е, шукайте правду, і правда вас зробить вільними. Це сто відсотків. В моєму житті це так працює.
А взагалі, як думаєш, треба їм пояснювати? Ну, знаєш, якщо ці люди не розділяють, і ці підлітки, ця молодь не розділяє твою віру, треба взагалі з ними говорити?
Якщо вони будуть, да, якщо є, є моменти, коли вони шукають цієї відповіді, і тоді є можливість розмовляти. Да? Або як мої однокласники розмовляють зі мною про тему сенсу життя, Бога, віри, коли вже випили. Ну, то я розумію, що це без сенсу, бо типа <laughs> завтра, післязавтра ніхто навіть не згадає, на що я відповідав.
Е, є сенс, звісно, є сенс. Завжди є сенс. Це розмови зазвичай болючі. Зазвичай болючі. Але, скажімо так, можна це назвати евангелізацією. Е, евангелізація ніколи не є простою. Сам Павло писав, да? Я в болях народив вас. Якійсь там спільноті з Коринфу, не пам'ятаю. Але, <laughs> ну, бо це, це, це щось, про що він говорить, про, як про народження. Да? Павло десь пише, багато у вас можуть бути вчителів, наставників, а батько у вас один. Да? Я вас народив. Ну, це процес народження, це непроста штука, напевно. Точно це про, про щось дуже болюче, це про щось непросте, про щось дуже рутинне, постійне, але, напевно, це приносить якийсь результат. Бо це, для, на мою думку, такі подібні штуки переконатися, змінити віру, це змінити світогляд, це ж дуже великий крок. Людям страшно його робити, тому я розумію всіх, хто прийшов послухає і скаже, та, це не для мене, <laughs> бо це дуже вимогливе.
І, і ще одне, якщо можеш, фінальне запитання для тебе. Якби у тебе була можливість попросити щось в Бога, що неодмінно збудеться, що б це було?
Напевно, закінчення війни, мир, перемога.
Це очевидно, я розумію, що кожен українець скаже, дасть таку відповідь.
Ага.
Окей, це перше, що друге тоді давай?
Якщо навіть про, про, про питання там якогось хейту, ненависті, і в контексті цього, це просто останні думки, які мені приходять.
Угу.
Ну, щоб люди навчилися один день один одного слухати. Я колись столкнувся з цією проблемою в своєму житті. Я просто не вмію тотально це робити. Е, було би класно, щоб хоча б там половина людей до цього рухалась. <laughs> Ну, а тут треба Боже чудо просто, я розумію. <laughs> Про це можна просити. Світ би став лучший в раз в тисячу. <laughs> Це точно.
Угу.
Да, про себе я просив би. Це варте того, щоб це про це просити. Мені б стало легше жити від того. <laughs>
Дякую тобі. Дякую, що поділився своїми думками.
Да, дуже дякую.
Раді тебе бачити.
Дякую.
Стоп.